Друзі, привіт! У мене для вас просто фантастична новина, тому що вперше в Україні нарешті відкрили справжню А З С, тільки А З С. Тобто це хаб, де ви можете швидко, комфортно та, головне, із зручностями зарядити свій електромобіль, так, як на звичайній автозаправній станції. Тому що тут є марки, де ви можете поїсти, попити смачної кави, сходити в вбиральню, придбати якісь аксесуари для свого автомобіля і навіть є дитячий куточок. На локації розташовані аж три швидкісні зарядки по сто п'ятдесят кіловат сі сі ес, є Chademo, звичайно, Type два, ну і, звісно, є джі бі ті. Але я хочу звернути увагу не на Kostat, який ми з вами знаємо, а на Schneider, тому що ці зарядки, вони ж з Європи, а так як Україна – це Європа, звичайно, ми вже їх імплементуємо і тут. І для зручності, ось подивіться, ось є такі ріжки, ви вже, мабуть, десь зустрічали їх. Це для того, щоб ось ці кабелі, як зазвичай, вони не товклися по ним ні люди, ваші ноги, і вони там не переплутувалися. Це дуже і дуже зручно. Але головне, ця станція, вона про чесність, тому що тут є спеціальний лічильник. Так як у вас вдома, коли ви рахуєте електроенергію по кіловатам, для того, щоб не було взагалі а, жодних нарікань на те, що ця станція неправильно вам залила кіловати, точніше заправила, тому що неправильно можна залити лише паливо. Так от, ось цей лічильник, він має співпадати з тими кіловатами, які отримав ваш електромобіль. І поки що ніхто не давав жодних нарікань, можна бути впевненими, що ці станції дуже чесні. Ще одна дуже приємна новина для тих, у кого авто з Піднебесної, тому що ці джі бі ті-шки заряджають рівно так, як і європейські автівки, по сто п'ятдесят кіловат. І, по суті, у вас лише є можливість замовити каву та взяти її з собою, тому що банально випити тут у вас на це не буде часу. Але тут дуже непроста історія, але не плутайте зі складною. Тому що коли ми чуємо слово перехідник, ми уявляємо якийсь такий маленький адаптер, який постійно може десь тримати в сумочці. Але в цій історії перехідник – це і є ця стійка. Тож, якщо у вас автомобіль з Китаю, для цього вам потрібно дістати це сі сі ес і вставити в ось цей а-ля перехідничок. Лише потім дістати ось цей джі бі ті і вже з нього вставляти його у ваш автомобіль. І зарядка піде. Тому що багато хто може подумати і побачити, що це повноцінна зарядна станція, і потім писати коментарі, що щось не працює. Тому будьте уважні, це така міні-інструкція, але перед тим, щоб дійсно все працювало гарно, треба натиснути ось цю кніпочку старт. Ну і заряджати свій автомобіль швидко і з задоволенням.
Прохолодні напої, пиво, цукерки, шоколади, чіпси, морозиво і навіть алкоголь ви можете тут придбати. Це я не говорю про перекусити смачні десерти та, звичайно, гарячу каву. Ну, чим вам не звична А З С, тільки вона значно краще. І поки ваш автомобіль заряджається, ваша дитина не буде сумувати, тому що тут є дитячий куточок. Як бачимо, локація дійсно дуже велика, вона комфортна. Тут поміститься аж сім автомобілів, які можуть одночасно заряджатися на швидкісній зарядці, і один автомобіль буде заряджатися від Type два. А позаду мене є паркомісця для авто з двигунами внутрішнього згоряння. Сьогодні я їх бачила, які просто приїхали, купили морозива та поїхали собі далі. Але з думкою про те, щоб все ж таки придбати собі електромобіль.